Починаючи з 2016 року, громадська організація «Милосердя» відкрила двері свого прихистку для тих, хто втратив свої домівки.
На сьогоднішній день у нас проживає 54 людини, із них 13 інвалідів і 15 паліативів. Це ті, за якими треба постійний догляд. А взагалі ми можемо прийняти 85 людей, плюс 15, якщо є дуже потреба.
Працівники притулку допомагають людям у скрутній ситуації, надаючи житло, роботу та відновлюючи документи, аби повернути у суспільство своїх клієнтів.
Вони приходять сюди, ми їх приймаємо, заключаємо договір, витрачаємо на людину, яка не потребує додаткових умов, 200 гривень в день. Якщо потребує там якісь додаткові затрати, то 240.
У закладі, окрім спальних кімнат, кухні та вбиралень, є актова зала, де мешканці читають книги, дивляться телевізор та спілкуються один з одним.
Обучаються, як жити в соціумі. Ну і допомагаємо, ми побудуть тут, знаходять роботу, все, і йдуть жити в соціум. Вони знаходяться, хтось раніше уходить, хтось живе і довше.
Ірина живе у прихистку майже з моменту його відкриття. З початком повномасштабного вторгнення допомагала Збройним силам.
На вокзале я жила, и меня встретил Влад.
Раніше я жила на вокзалі, потім мене зустрів Влад, запропонував поїхати сюди, і я вдячна йому за цю пропозицію, оскільки я залишалась одна.
Он предложил мне сюда воротиться. Я благодарна этому Владу. Осталось защищать мой дом второй, поэтому я довольна.
Це вже мій другий дім, тому я задоволена.
Олександр потрапив до прихистку 3 роки тому, поїхавши з Донеччини. Зараз отримав роботу та займається у вільний час тим самим, що й вдома.
Я больше 40 лет отработал в заводе.
Я більше 40 років відпрацював в шахті, однак на даний момент ношу хліб, зранку підіймаюсь та працюю.
Сейчас на данный момент ношу хлеб. А сижу, приношу хлеб.
Також з грудня по березень біля центру цілодобово працює пункт обігріву. Охочі можуть зайти до намету, де завжди є світло та їжа.
То вони можуть приходити сюди, грітися. Ми тут їх і накормимо, вони можуть тут і гаджет зарядити. Перебудь тут до ранку можна.
У цьому ж приміщенні виготовляють окопні свічки та розпалювальні брикети для Збройних сил.
Ми вже в цьому році зробили десь біля 1000 свічок для хлопців. Є потреба, є запит, ми робимо, передаємо.
Загалом організація може допомогти кожному. Люди, що опинилися у складній ситуації та не мають прихистку, можуть звернутися до закладу за номером 098 398 34 87 або за адресою провулок Перший Іподромний, 15А. Артем Сидорчук, Олександра Сова, Марія Заремська, Дмитро Половинка, телеканал СК1.